В Україні хочуть заборонити всі електронні сигарети та все, що з ними пов'язано. Чекали на кінець. Ось він і настав. Нещодавно у Верховній Раді був зареєстрований новий законопроект про заборону продажу, ввозу, а також виготовлення електронних сигарет та комплектуючих. Вочевидь, одразу можна сказати, що ні про яку добру справу мова і не йдеться, оскільки б якщо автори законопроекту дійсно переживали за здоров'я нації, то вони б згадали також снюси, сигарети, айкоси, ну і все в цьому роді. А так виходить дивно, що з сигаретами та айкосами проблем немає, а з електронками є. Отже, логічно розуміти, що все це давно проплачений маркетинговий хід тими, кому це дуже вигідно. Але смішно навіть не з того, що всім це зрозуміло, а з аргументів, які проводять автори законопроекту. Перше, що вони приводять в аргумент для заборони вейпінгу в Україні, це захворювання евалі, тобто попкорнова хвороба. Але ж подумайте самі, що за всі дванадцять років існування вейпінгу в нашій країні не було зареєстровано жодного випадку захворювання попкорновою хворобою. А знаєте чому? Тому що це захворювання напряму пов'язано з додаванням до рідин суміші Т Г К, тобто наркотичних речовин. Так, загалом це захворювання існувало в далекому дев'ятнадцятому році, десь в Америці, коли незрозуміло в якій підворотні люди почали змішувати те, що не можна змішувати взагалі, і страждали цим захворюванням, ще раз повторюсь, не через вейп, а через незрозумілі рідини з дивним ефектом. І в основному наркомани. А в нас в країні, навіть не розбираючись, що таке евалі, кидають його докупи, коли придумують законопроект. До речі, це ще далеко не все, що придумали продажні автори законопроекту, щоб люди почали переходити на снюси та цигарки. Але про все це і про те, що може бути, якщо даний законопроект дійсно підпишуть, я розповім вже в наступному ролику. Тому підписуйся, щоб не пропустити.